Сьогодні хочу розібрати зміни в Р Р О, які нас очікують. Отже, почнемо. Перше і саме головне, що під час оплати фіскально потрібно буде обов'язково вказувати спосіб оплати. А для безготівкових розрахунків шість засіб оплати. Найгірше — це оплата карткою через термінал. Тому саме цьому питанню хочу приділити найбільше уваги. Під час фіскалі... проведення фіскальної оплати за допомогою карти через термінал відповідно нового закону буде передаватися багато інформації відповідно по терміналу, відповідно по платнику. Але деяка із цієї інформації, деяка інформація, яка буде передаватися, буде повторюватися, така як банк, номер термінала, номер еквайра. Тому я пропоную зробити налаштування по замовчуванню в фіскальній касі для того, щоб собі спростити роботу. Як це можна зробити? Заходимо в інші налаштування, з лівої сторони передостання іконка, натискаємо інші налаштування. Останній рядочок, третя кнопочка каси. Беремо чек з терміналу, з вашого, заходимо у вашу фіскальну касу, натискаємо на олівець і заносимо нові позиції, які з'явилися у нас в програмі. Це Acquire, банк, термінал та тип маски. Хто буде дивитися це відео сьогодні, оновлення буде буквально вночі, зранку зможете то вже спробувати. Значить, де взяти цю інформацію? Підготував вам отаку заготовку, чек з терміналу, вгорі назва банку, зліва знизу мерчант, куди ми заносимо його от сюди. Справа внизу назва, номер терміналу, сюди заносимо. І назва банку, як я говорив, ось сюди заносимо. Ось це поле. Четверта позиція, яку нова, яка в нас з'явилася в налаштуваннях каси, це тип маски. Де можна побачити тип маски і як її правильно обрати? В касу, в чеку, да, ось тут буде відображатися номер картки платника, і тут можна якраз подивитися, який вигляд має номер картки платника, і для того, щоб обрати відповідну маску. У нас шість цифр попереду і дві позаду, тому відкриваю тип маски, і ось остання позиція, шість цифр спереду і дві позаду. Вибираю відповідно цей тип маски і натискаю «Зберегти». Зробили налаштування, зберегли, і тепер ті поля, які будуть повторюватися, постійно будуть у вас підтягуватися до фіскального чеку.
Тепер звертаю увагу, якщо ви не можете знайти якесь поле для налаштування каси у вашому чеку, будь ласка, звертайтеся до вашого банку, тому що тільки ваш банк допоможе вам знайти ту чи іншу інформацію, так як наші менеджери не можуть знати всі фіскальні апарати, всі фіскальні чеки, які є на сьогоднішній день в Україні. Тому для того, щоб швидко знайти ту чи іншу інформацію, будь ласка, звертайтеся до вашого банку. Тепер йдемо далі. Давайте розберемо оновлення по касових ордерах. Для цього пропоную перейти до наряд замовлення. Давайте заходимо до наряд замовлення. Так, перше, давайте саме про самого простого, це у нас готівка. Давайте проведемо, от у мене чотири тисячі вісімсот є. Відкриваю касу, вибираю нашу касову, касу готівка і проведемо чотири тисячі вісімсот фіскально через готівку. Що нового з'явилося? У мене сума чотири тисячі вісімсот. Зараз у фіскальну, фіскальні чеки буде передаватися суму, суму, яка, яку платить нам клієнт, та решту, яку ми йому повертаємо. Дивіться, чотири тисячі вісімсот, я п'ять тисяч отримав від клієнта, двісті гривень у мене решти. Натискаю «Додати», у мене формується фіскальний чек, і в фіскальному чеку давайте подивимося, що буде відображатися. Так, готівка п'ять тисяч мені заплатили, сума мого наряду чотири тисячі вісімсот і решти двісті гривень. Це стосовно оплати готівкою фіскально. Тепер давайте розберемо оплату безготівковим способом. Копіюю наряд. По безготівці давайте знову ж таки візьмемо оплату, беремо касу нашу Р Р О безготівкова. Що з'явилося тут нового? Нове поле безготівка, да? По замовчуванню завжди підтягується. А тепер спосіб, засіб оплати. Сюди ми вибираємо, яким саме чином, засобом оплати, да, ми будемо приймати оплату від нашого клієнта. Давайте почнемо з самого першого, це картою через посттермінал. От дивіться, скільки нових полів у нас з'явилося, які потрібно тепер буде заповнювати відповідно до нового закону, за що я і говорив. Потрібно вказати номер чека, тип карти, потім треба вказати код платника відповідно тієї маски, яку ви обрали в налаштуваннях. Код авторизації та Р Р Н. Де взяти ці дані? Давайте я вам продемонструю. У мене також є заготовлена інформація. Той самий чек, з якого ви робили налаштування вашої каси. Дивіться, нічого ж не змінилось, той самий чек. Тепер, що ми тут робимо? У нас є номер фіскального чеку, він у нас ось тут знаходиться. Тепер тип карти Visa ось тут знаходиться.
Номер нашого, номер картки нашого платника ось тут знаходиться. Обов'язково для безпеки номер карти платника не буде, бо дивіться, звертаю увагу, номер карти платника для безпеки ніколи не буде показуватися повністю, тобто буде частина його закрита. Ваш термінал буде показувати цей код відповідно своїх налаштувань. То заносьте ті цифри, які є прописано в чеку, відповідно тої маски, яку ви обрали в налаштуваннях. Далі, код авторизації зліва, з, з лівої сторони внизу, ось тут код авторизації, і код Р Р Н. Ось код Р Р Н з правої сторони внизу. Заносимо відповідно сюди. Після того, як ми ці дані занесли, натискаємо «Додати», і у нас фіскально проходить операція. Давайте ми подивимося, які ж дані туди передасться, передадуться. Назва банку, який ми заносили по замовчуванню, номер фіскального чека, який ми заносили вручну. Так? Еквайр термінал, це передається по замовчуванню з налаштувань каси, Є П З, номер е, карти платника, нашого, ну, номер карти нашого клієнта, платіжна система Visa вручну задавали, код авторизації, той, що ми вручну задавали, та Р Р Н-код, який ми знову ж таки задавали вручну. Вся інформація відповідно нового закону буде передаватися в чек. Так, давайте розберемо ще й інші типи оплати. Тут не, не тільки оплата через посттермінал, але в чому різниця? Під час оплати картою потрібно буде заносити ось ці поля. Але е, під час оплати, згідно нового закону, наприклад, через е, перерахунок на I B A N напряму, тобто з карти беремо, перераховуємо на номер I B A N. Інформацію ніяку заносити не, не потрібно. Е, при <clears throat> оплаті за допомогою Q R-коду з додатку, якщо у клієнта є додаток, який дає можливість сканувати Q R-код і провести оплату, то знову ж таки ніяких даних занос, заносити більше не потрібно. Де згенерувати код, я трошечки пізніше вам також тут продемонструю. Через інтернет-еквайринг з'являється поле, яке потрібно заносити. Через інтернет-еквайринг оплата відбувається через платіжну систему, таку як ClickPay, або Portmone, або EasyPay, або Way for Pay. Одна із, через будь-яку із відомих українських систем оплати. Якщо проводите оплату, просто задаєте сюди спосіб, засіб оплати і все. Це єдине поле, яке заповнюється.
Е, Сервіс переказу коштів. На сьогоднішній день їх дуже багато. Один із самих найбільших — це Wise. Можна використовувати MoneyGram, можна використовувати Currency Transfer. Знову ж таки, будь-який сервіс, через який ви будете проводити е, оплату, просто сюди задаєте, і це фіскально передасться в касовий чек, а вся інформація вже прийде від клієнта, так як він буде, <clears throat> перейде на сайт і буде там на сайті заповнювати свої дані. Через інтернет-сайт за посиланням. Якщо ми вказуємо цю позицію, то клієнту можна відправити посилання, куди він зайде, там той самий LiqPay, де він задасть дані своєї карти сам, задасть всю потрібну інформацію, яка потім нам передасться в касовий чек. Тепер, це стосовно інших видів оплати. Тобто, найбільше інформації потрібно буде заносити при оплаті каси, картою через посттермінал. Я обіцяв показати, як згенерувати кю ар-код. В нас в Телеграм, в Телеграмі є посилання в попередньому пості, де можна це зробити. Давайте я вам покажу, як це можна зробити. Заходимо за посиланням, натискаємо генератор, нас перекидає ось на таке поле. Ми заносимо дані отримувача, це ми, це наш ФОП, наш ай бан, тобто на який ви хочете отримувати оплату, та і пе ен або Є Д Р П О, ось тут є підказки, можна подивитися. Суму не вказуємо і обов'язково вказуємо призначення, так як під час оплати, ну, програма вимагає. Не, не наша програма, а взагалі платіжна система, банкінг вимагає вказувати призначення платежу. Можна по замовченню поставити ремонт автомобіля або будь-що на ваш розсуд. Потім ось тут справа натискаєте «Генерувати», генерується кю ар-код, який пізніше можна буде вставити або в документи, можете звернутися до наших менеджерів, вони вам це допоможуть, або ж роздрукувати цей кю ар на стандартному а чотири, залишити біля каси, клієнти приходять, сканують і оплачують. Єдине, на що хочу звернути увагу, значить, дивіться. Цей кю ар-код підтримує не всі банки. На сьогоднішній день оплата через кю ар-код підтримується Приват, підтримується Моно та ті банки, які зараз у вас видні на екрані. Тепер, як не перевантажити касира, щоб йому було не так складно працювати, вже є відповідний пост в Телеграмі, прошу ознайомитися. Якщо потрібна буде більш детальна інформація стосовно налаштувань, от, наприклад, як поставити кю ар-код в документи, в той самий рахунок, будь ласка, звертайтесь до наших менеджерів, ми вам допоможемо. Як це буде виглядати на практиці, той самий кю ар-код в рахунку, будь ласка, ось до прикладу я можу продемонструвати.
Є рахунок, де буде вказуватися відповідно ваш Q R-код, можна написати будь-який надпис. Будь ласка, якщо потрібно, звертайтесь, ми допоможемо. Дякую за увагу, до побачення.